Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала в магазин Варус. Хочу показати вам акції з 16 по 22 січня включно. Печериці вагові 134 гривні йдуть за кілограм. Королівські печериці 150, теж знижка є, мінус 40%. Капуста червоноголова 45, мінус 25% знижка. Мандаринки сацума, мінус 50% знижка, 29,90. Не дуже мені вони сподобались, але бачу, люди беруть. Мандаринки Нова 90 гривень. Смачненькі та солоденькі, мінус 24% знижки. Далі поглянемо з вами знижки на м'ясо. Свиняча вирізка 260, свинячий скалоп 250 гривень, корейка свиняча 210, там далі свиняча реберця 185, свиняча рулька 80 гривень, мінус 25% знижка. Тазостегнова частина 175, куприк свинячий теж 175, свиняча печінка 50 гривень, яловича печінка 80. Далі поглянемо на куряче м'ясо. Крило куряче 85, стегно куряче без спинки 120, крило плечова частина 81 гривня, гамілка 70 гривень, стегно з частиною спинки 70 і чверть курки 71 гривня 50 копійок. Ось такі ціни на м'ясо. Далі з вами поглянемо на рибку. Хек хупсі 160 гривень іде за кілограм, мінус 24% знижки. Скумбрія свіжоморожена тихоокеанська 120, мінус 25% знижка. І оселедець свіжоморожений теж іде зі знижкою 97. Знижка бачу на цьому тижні на олію, торгова марка Вигода 740 грамів 50 гривень.
Масло вершкове селянське Малукія 180 грамів, 82% 100 гривень. Харківське масло теж 180 грамів, 62 гривні. Купувала це масло, сподобалось. І масло селянське, торгова марка Варто. В упаковці йде різна вага. Ціна за 100 грамів 43 гривні. Зелений горошок, торгова марка Варто, 29 гривень 30 копійок. Далі у нас йдуть масліни з кісточкою 280 грамів, оливки зелені без кісточок, зелені з лимоном, з анчоусом та з лососем. Теж 280 грамів, ціна 40 гривень. В одну ціну йдуть. Далі у нас іде кетчуп шашличний, торгова марка Щедра, 250 грамів, 20 гривень 30 копійок. Кетчуп стейк теж 250 грамів. Та барбекю 250 грамів, 24 гривні 50 копійок. Соєвий соус теріякі, торгова марка Вигода, 200 мл, 29,90. Макаронні вироби філіні малесенькі, 400 грамів, 27,50. Спіраль, торгова марка Ватта, 400 грамів, 28,90. Крупа кускус 100 пудів, 400 грамів, 45,50. Далі йде у нас булгур, теж вага 400 грамів, 34 гривні. І булгур з овочами 45,50, 400 грамів. Крупа пшенична Артек, вага вже 800 грамів, ціна 18 гривень. Рис довгозернистий пропарений 56 гривень, вага 1 кг. Крупа рисова шліфована довгозерниста теж 56. Круглозерниста крупа рисова теж 56. І рис камаліна 63 гривні, вага 1 кг. Далі молочні продукти. Сир кисломолочний Президент 5%, 350 грамів, 70 гривень. Злагода, сир кисломолочний 5%, 300 грамів, 65,50.
Далі у нас іде молоко тривалого зберігання Заряна 2,5%, 900 грамів, 38 гривень. І молоко тривалого зберігання Молокія теж 2,5%, 38 гривень. Сметана Мілкін 21% жиру, 350 грамів, 38 гривень. А це десерт церковий, іде з персиком, вага 400 грамів, з ківі, теж вага 400 грамів, та з манго. Ціна 37. Шоколад Мілка з арахісом та карамелю 280 грамів 140 гривень. Шоколад Мілка Орео, вага вже 300 грамів, теж 140. Шоколад Рошен Нат молочний, йде в асортименті 58 гривень. Лакмі шоколад іде з різними смаками 90 грамів 44 гривні. Вері Пері шоколад теж в асортименті 29,90. Чай чорний заварний, торгова марка Вигода, 100 пакетиків 52 гривні. Мономах, чай чорний заварний 80 грамів 42 гривні 90 копійок. Мономах в пакетиках з м'ятою та мелісою, з чебрецом, з лавандою та з бергамотом. 45 гривень 22 пакетика. Чай Граф чорний, зелений, 25 пакетиків. Ідуть в асортименті 44 гривні. Чай Tea Moments чорний, енергія гуарани та зелений ваніль 20 пакетиків 44 гривні. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!